Пораненим домашні смаколики. Прикарпатські волонтери ліплять пельмені, аби нагодувати воїнів, які зараз лікуються у медзакладах Івано-Франківщини. Побувала на виробництві і наша Юлія Конох.
Я відповідаю за розкачування тіста і накладання фаршу безпосередньо в саму паляничку. І помаленьку, помаленьку, але вже набагато швидше ми вже дуже наловчилися, чи як це сказати українською мовою, дуже скоренько у нас це виходить.
Ось так із березня пані Юлія кожну вільну хвилинку проводить на кухні, аби таким чином наблизити перемогу України. Зараз вона разом із двома колегами ліпить пельмені пораненим бійцям.
Ми готували колись і борщі, і вареники зі шкварочками, теж дуже добре іде їм. <laughs> Але від пельменів ще ні один чоловік не відмовився, тому ми стараємося робити їм догаджати. Це така наша подяка свого роду для них, що вони нас захищають, що вони тримають оборону.
Навпроти Юлії свій кулінарний фронт тримає пані Іванна. Каже, кожного разу у страву вони вкладають частину свого серця.
Кожен раз, коли ми щось тут готуємо для хлопців, воно неймовірно смачно виходить. Це вже нам казали і хлопці, і навіть дівчат ми пригощали там, що вони просто попробували. Це, напевно, от ця енергетика, яку ми вкладаємо, дійсно, хочемо сказати їм дякую, і воно виходить дуже смачно. І кожен раз, коли ми приїжджаємо, хлопці вже нас чекають. І вони якось, і вони <laughs> нам вдячні, а ми їм ну просто велике спасибі людське.
Здебільшого жінки на кухні з 7 ранку і до пізнього вечора. Та сьогодні планують закінчити роботу швидше, аби відвести готові страви воякам.
Ми вже зроблені наші пельмені, потім відварюємо, беремо в контейнери одноразові, фасуємо це все в ящики і відвозимо до наших в лікарню, нашим пораненим.
Порційно особисто кожного, так?
Так, ми рахуємо в середньому, враховуємо кількість, фасуємо і на палату заносимо. Якщо їх 7, значить ми 7 контейнерів даємо в палату. І вони там вже собі їдять. Ми робили були літом салати, кабачки, налисники їм також, то теж їм всім давали. І так от ми фасували, і все. Перші страви також возили.
Окрім теплої їжі, з березня волонтерки готують і енергетичні батончики для вояків на фронті.
Батончики ми робимо з сухофруктів, там йде горіхова маса, мід, вони також мають поживні, калорійні і дуже зараз в таку пору року їм йдуть корисно і до чаю, і до кави, і підтримують, як то кажуть, їм трохи і імунітет, і настрій. Родзинки йдуть, там ми даємо фініки, курагу, льон, так,
Насіння льону, кунжут, кокосова стружка, ізюм, журавлина, мід, масло, так, вівсянка
мід, масло, і от ми потім випікаємо їх і Відповідно, вони довго зберігаються, тому що вони йдуть якби випечені і немає ніяких там, кажу, ні кремів, нічого. Так, і вони можуть і нормально його і доставляємо, і там вони зберігаються в них довго.
До липня волонтерки вели облік. На той час відправили 3 тони батончиків. Далі, кажуть, з рахунку збились. Та на досягнутому зупинятись не планують. Свій кулінарний фронт триматимуть до перемоги.